Українська мова, мова барвінкова, в лузі запашнім квітка польова, поруч ти зі мною, чаруєш красою, у серцях гарячих ти жива. Мова пустотлива, дзвінка і грайлива, мелодійна, легка, сонячна й проста, веселково ніжна і морозно сніжна, ти лікуєш серце і уста. Мова лебедина, ти одна єдина, ти як соловейка, пісня у гаю. Мова калинова, дивна, загадкова, рідну свою мову я люблю.
Слухайте уважно презентацію.
Міжнародний день рідної мови. А 21 лютого 2022 року Президент України підписав розпорядження про відзначення Міжнародного дня рідної мови. Чудову, глибинне і пружне слово, немов гостру зброю, дав нам народ, дав цю мову і наказав свято оберігати її чистоту. Найдорожча, добра, власна, мудра, сонячна, прекрасна, солов'їна. Шануйте і любіть рідну мову, піклуйтеся про неї, захищайте, збережіть її в усій чудовій красі для себе і наступних поколінь. Дякую за увагу.
Добери слова, якими можна змалювати нашу рідну мову.
Блискуча.
Блискуча, красива, солов'їна,
Красива. Калинова.
калинова, ще українська,
Українська. Колискова.
колискова, рідна. Піднімайте руку.
Мелодійна.
Мелодійна було, ніжна, прекрасна, колискова. Набере якомога більше слів. Складе із букв.
Якщо у вас є учні, вичеркнули своїх учнів. Далі. Міст.
Я вже називав світ.
Світ було вже. Дивимося.
Перевір себе.
Мило, міст, сіль, ліс, вино, осінь, звучить, сіль, лози, лос, оси, змій, ніч, моли, воли.
Ліс не було. Осінь не було. Звучить неправильно.
Мовчати.
Наступне.
Пекти раків.
Побігти.
Ну, втекти.
Викинути із голови.
Бистро. Все, забути, Віка правильно сказала.
Забути.
Бути останніми. Пасти задніх — це хто там плететься в хвості.
Назва якої птиці складається із 40, що стоїть посеред Києва?
Імена вгору.
Дніпро.
Неправильно.
Дніпро.
Що належить вам, але інші ним часто користуються? Гора й долина. Що між ними?
А ну, дивимося, це ще буде ще цікавіше.
Хто написав казку?
Івасик Телесик.
Забралася коза дереза.
Зайчик.
Чим пригощала лисичка журавля? Молодці! Ви чудово справилися із завданнями.
Мова пісня, мова сила, мова це моя душа, серце рідною співає, мрії рідною і сни.
Мова дому, мова краю, неповторної краси, серце рідною співає про найкращі почуття, рідну мову я кохаю, України в ній життя. Мова рідної домівки, солов'їний ніжний спів, мова скрипки та сопілки, музики думок віршів, неповторна її врода, що не підібрати слів, мова вільного народу, української землі, серце рідною співає, мрії рідною і сни, мова дому, мова краю, неповторної краси, серце рідною співає про найкращі почуття, рідну мову я кохаю, України в ній життя.